24 серпня пензлі, акрилові фарби, трафарети, полотна гармонійно доповнили історичну будівлю, будинок поштмейстера, де повітря завдяки Народному музею «Українська витинанка» пройнялося мистецтвом. Зі світлими думками творити туди, на майстер-клас із живопису з промовистою назвою «Кольори незалежності» завітали ті, хто відчув в собі потяг до малярства. Ділилася знаннями й надихала аматорів мисткиня Оксана Городинська. Вона запропонувала учасникам заходу один з кількох варіантів написаних зразків, або ж створити картину такою, яку вони уявляють. Головне – настрій і посил, з якими малюєш картину.
Це саме роботи, які робляться швидко, які робляться на одному диханні, які не потребують якихось вмінь чи таланту, але вони емоційні.
Вловивши ритм, спроєктувавши власну ідею, виробивши свою техніку, прислухаючись до порад Оксани Городинської, в кольорах державного прапора, кожна старалася створити якнайкращу картину. Спершу не вдавалося опанувати премудрощі живопису, однак штрих за штрихом із-під рук початківців виринали дивовижні жовто-блакитні ілюстрації. Крок за кроком і панянки відчували себе художниками. Працювали так спокійно, зосереджено, натхненно, що процес був схожим на медитацію.
Да, візьми просто білий і зроби трошки перехід синього до жовтого, щоб воно було не таке.
Створення власної картини та ще й в рідних кольорах стало арт-терапією по-українськи для Катерини Шатохи, яка надихається живописом.
Я мама в декреті, і мені хотілося б десь відвести душу, а до малювання в мене душа лежить. Ну так, звісно, не професійно я там, але для себе малюю і розмальовую картини за номерами. Тому вирішила, що це дуже гарний шанс кудись свою енергію <laughs> втілити, і прийшла ось сюди.
Мов зачарована, тримала пензлик журналістка «Краян» Марина Дмитрук. Вона сплітала ним на полотні свої надії та переживання.
Квіти волошки, які ви бачите на цій картині, вони символізують для мене відчуття легкості, свободи, жаги до життя, кохання. Це особливе для українців свято. Я мала змогу насолодитися такими гарними нашими українськими кольорами.
Інтуїтивно малювала й голова Могилів-Подільської молодіжної ради Юля Когаєвська, довіряла собі й своїй руці. В результаті в неї теж вийшла крута картина. А відтак подякувала організаторам майстер-класу з живопису за чудовий івент.
Дуже дякуємо Могилів-Подільській міській раді, управлінню культури Ольгі Вікторівні та Оксані Василівні за те, що вони приготували таку чудову роботу для нас.
Це дуже цікаво і це розвиток як творчості, так і особистісних якостей. Дякуємо за таку прекрасну арт-терапію і вітаємо нашу країну зі святом.
На майстер-класі з живопису «Кольори незалежності» в день головного національного свята учасники творчого заходу відчули в собі не лише нотки таланту художника, а невимовну гордість за Україну, символи якої сьогодні стали свідченням незламності в боротьбі за гідність і свободу для всього цивілізованого світу.